Ваня, Ваня, є, Ваня.
Да, Ваня,
Да, Ваня.
Що ти не хочеш?
Так.
Ні, Ваня, давай.
Я вже був капітаном.
Ну, Ваня.
Ні, Ваня. Ні, Ваня, Ваня.
Ваня.
Ваня, Ваня, Ваня.
Ну,
Дуже важливо.
Давай, Ваня.
Для того, щоб вибрати капітана, вибирають сильніших. Добре, що довіряють. Ну, типу, ставлять на тебе ставки, якісь надії.
Я спочатку думав, що, можливо, ребята якось недооцінюють там способності, типу, мої. Ну, типу, знаєш, що Ваню вважають там більш, не знаю, сильним гравцем, чи, може, командним гравцем, там, чи ще щось таке.
Ну, дивись, якщо ти уходиш, з нами залишається Артем.
Але потім Настя так сказала, типу, знаєш, ну, якщо Ваню уведуть, то у нас останеться Артем. І я такий, ну ладно.
Ти поріж, будь ласка, цибулю, звичайно, теж в шкарлупі, до бульйону напів. І порей теж можеш напів, типу, прям ну, без цього.
Просто в шкарлупі отак наполовину?
Отак,
Коля, а де ти бачив, щоб варили бульйон з парею?
А чого я не додати?
Пареєм ви все спортите.
Ну, то, що варять бульйон з трьох видів овочів. Варять його з цибулі, моркви і селери.
Ми починаємо розгадувати цей бульйон. Я кажу, тут на сковорідці є селера. Ну там прям один листочок попався, такий вже, ну, засмажений, але я пробую, це селера.
Оцього стебла вариться бульйон, він дає насиченість.
Так, добре, але якщо ти додаш селери, то мусить бути якась інша страва. Розумієш, коли буде насичений м'ясний бульйон.
Це просто бульйон.
А так ти робиш цибулевий суп, ти його насичуєш м'ясом бульйон цей, ти наситиш його селерою, в кінці ти що отримаєш?
Ну, там вже є цибуля.
М'ясний селеровий суп. Де є цибуля?
Слухайте, друзі, давайте приходити до якогось консенсусу.
Не буде відчувати селера.
В Катю покинув командний дух, типу, і то не є окей.
Робіть, будь ласка. Чим я буду займатися?
Вона почала психувати, ходити навколо поверхні. Мене це роздражало, тому що ну це неприємливо. Ну, як кожен почне фиркати.
Кать, що ти злишся, Кать?
Давайте я вам щось почищу. Тому що, Коля, ну тому що.
Тому що що?
Тому що що?
Ну так поясни.
Коля не хотів приймати, ну, типу, бачення всіх людей. Він, ну, чесно, я була дуже здивована, як він себе повів, бо так як ми близько спілкуємося, ну, в житті він трошки інакше, ніж він себе проявив на конкурсі.
Ну чого ти нервничаєш?
Та я хочу подивитися на нього.
Если ты кажеш от за селеру, потому что та сковородка действительно.
Дай ложку. Вже все, ну, типу, ми послухали один одного, кожен...
Не, подожди. Послухай, так а что психовать?
Та потому що.
Мы ж вместе в команде. Ну что потому що?
Ну, я бачу, яка команда, хтось когось слухає, вообще всім насрать.
Послухай.
Вона кожен раз, коли щось вона хотіла сказати, вона от робила так, тудух, все кидала і втікала. Ну, до цього я звикла, тому що я маю досвід із своєю донькою, вона теж показує аналогічний свій характер. Це такий максималізм ще в неї.
Действительно може бути селера, потому що на той сковородці, якщо обжарювались овощі, значить могла бути.
А я про що казала?
Давай, да не кричи.
Послухала, вже обжарили той сельдерей і положили в бульйон. Хай, ну, кашу маслом не зіпсуєш.
Я все одно намагався з нею говорити, при тому, що вона мені фекнула за ту селеру. Я кажу: Катінька, зробиш крутончики, зроби, будь ласка, гарні, маленькі крутончики, намасти їх маслом. Підходжу, дивлюсь, а там один грубший, другий тонший, з корочкою, взагалі, ну, типу.
Кать, ну ти типу робиш на зло чи як?
Де? Ну а як? Чим я буду мазати?
По-перше, це дуже велике. Я тобі кажу, акуратні зроби, гарненькі. Уявляєш собі такий крутон в такій мисці супу?
Я крутони роблю ще в два рази більше. Отакий в мене крутон.
Молодець. А я кажу, що ми хочемо, щоб було гарно.
скажи, дрібний.
Я тобі сказав гарні, я думаю, що ти зрозуміла.
Для мене це гарний.
Ні, я не хочу такий крутон.
Таке, знаєш, типу, на серматри кажуть. На серматри, типу, відчепись від мене. Я тобі хоч крутоні, я тобі зроблю крутоні. От так це виглядало. Це дуже погано.
Скільки лепешек делаем? Дві?
Дві.
З лимоном?
Одну з'їмо, да?
Давайте три.
Давай три, ну попробуємо.
Давайте три. Ну.
На повітряну тривогу ми вирішили готувати десерт.
Ми можемо зробити на тривогу якийсь десерт, залити її зверху там глазур'ю і зробити у вигляді цієї, як її, сигналу. Ну, так.
Рупорта оцього.
Да, оцього, да і все, отак.
І вони, типу, там два грамофона туди-сюди. Я не бачила з форми грамофона.
Знизу якусь подушку зробити, а залити її там червоною, як.
Ну, коротше, я взагалі не поняла, що я маю робити з цими грамофонами.
А якщо зробити десерт на тарілці, але ви поставите його як сигнал?
Як сигнал.
Да, ні, щоб він не стояв, а щоб він лежав.
Лежав, так. Зробимо якийсь десерт на тарілці.
Габачок кричить, типу, я там тобі зроблю крамбл картопляний.
Зроби, я тобі допоможу.
Хорошо, пишемо типу десерт.
Я бачив, як колись один шеф готував скрембл з картошки. І це досить було вкусно. Я раз пробував вдома, воно начебто непогано було таке.
Я така думаю, грамофони, десерт крамбл з картоплі, з бараболі. І я така, ну ладно. Я й далі нічого не розумію. Я зараз прийду, одну секунду.
Воно робиться.
Бідний Йорик, бідний Йорик.
Бідний Йорик, тож, типа, з висліва, Гамлет, про бідний Йорик, що можна, типа, а я кажу, можна зробити як форму черепа і якось череп подати.
Ну, це він тримає цей череп і каже, бідний Йорик.
Череп.
Я яка собачниця з голови до ніг. Йорік – це, ну, в собачих кругах йоркширський тер'єр.
Зробимо череп?
Щось з кров'ю.
А є, можемо зробити з цього, з бісквіту череп вирізати?
Я говорю, як це? Ну, череп Йоріка. Я бачу перед собою собаку. Це просто, оце от вам і мама як народжується. Я така, боже, а як? Ну, як є?
Вирізати очі.
Очі, так.
Це бісквіт спекти.
З бісквіти, любий бісквіт.
Крем сірий, просто зробити як картошку. Все, все.
Так, так.
Мама.
Та як же ж ми її ліпитимемо? Ну, типа, ну, звідки? Я взагалі не розуміла, я й досі думаю, що це мова йде про собаку, про йоркширського тер'єра, просто лушпайка.
Рецепт бісквіта помниш, чи тобі нагадати?
А я ж пісочком даю, чи бісквіт треба робити?
На Йоріка. На Йоріка я знаю бісквіт.
Хорошо, давай, бісквіт.
Так, бісквіт, так, так, смотри.
І я поймала таку изжогу, боже, там ці грамофони.
Мука, пудра, масло.
І череп Йоріка. І я просто стою, і я розумію, що мені вже можна дякувати, мені вже можна просто виходити з кухні, просто без концертів, без мемчиків і без цирків, і без оцих прелюдій від Ектора, оцих люлей.
Хочеш, я тобі зроблю бісквіт? І давай я тобі зроблю бісквіт.
Вообще без проблем.
Ти займайся, я тобі зроблю бісквіт, все.
І я ухожу, боже, які вони безчувственні, що воно, що вообще має бути?
Команди, ви готові?
Да.
Отже, хто за що буде відповідати? Почнемо з Артема.
Добре, перший етап піде Віка.
Просто прогріти спеції і розтерти їх. Ну і я зрозуміла, типу, що вони мене ж бояться, <laughs> розуміють, що я впораюся зі всіма процесами, через те мене вибивають з гри.
На другий етап вирішили поставити Руслана на зачистку філе. Руслан якось не дуже впевнено почувається себе з іншими стравами, крім десертів чи якоїсь випічки.
Я так трошки прилякнувся, бо ніколи в житті не працював із качиною грудкою, бо це доволі таки для Житомира рідкісний дорогий інгредієнт. І от я думаю, що в цьому може бути проблема.
Третій етап.
Сашко. Побачимо, як він справиться з буряком.
Тут він трохи проколовся і не подумав. Коли був командний конкурс з Павою, я всі овочі зачищав, глазурував їх в різних глазурях, і так само і буряк я використовував тоді. І тоді це все було класно, смачно і все було супер. Я думаю, все супер, пучком я тупо зроблю це все.
На четвертому у нас буде Рома.
Ти маєш зробити з капусти мілку крихту,
Крошку, да, граніту і закоптить буряк.
Для мене було незрозуміло, що таке копчення. Можливо, це для нього теж було щось новеньке.
Роман, коптильня, типу, це нормальні речі. І він би спокійно закоптив цей буряк і глазурував його, тобто тут проблеми немає.
На п'ятий етап ставимо Мирославу. Ну, Мирослава, як на мене, вона слабенька дівчинка. Ну, мені здається, що їй підходить саме цифра 5.
Може, думав, що я черешню не вмію, типу, почистити від кісточок чи що. Думаю, ну, нормально поставили мене. Зараз все зроблю.
На шостий процес він ставить Юлю.
Сьомий етап іде Марина. Соус гель треба зробити, підсмаження качки.
Окей.
Марина, самий тяжелий етап.
Я не думаю, що Марина на Софіївській Борщагівці на кожну вечерю своєму там нареченому там робить цю качку з гелем, з маліни, з додаванням ксантану. Марина не впорається зі смаженням качки і з гелем.
Та я не була шокована, то що я знала, що вони щось таке, типу, дадуть, ну, наприклад, щось там може посложніє, як вони думають до мене. Як Артемчик сказав, типу, ну, тому що ти часто тупиш. Я думаю, ти інтересний, мені 23 роки, а тобі там 40 чи 50, я не знаю, то ти тупиш більше, ніж я взагалі. Він для мене вже як батя. А він буде мені розказувати, що я глупіша, ніж він, звісно. Бачу в себе.
А презентацію хто робитиме?
Презентацію буде робити Оксана.
Вона сама нам неодноразово говорила, що вона з презентаціями не дуже дружить. А ще плюс буде наприкінці мало часу, вони будуть поспішати, їй будуть трястися руки, вона буде переживати, і типу, що це спрацює.
Мені дуже подобаються її презентації, тому я вирішив, що вона буде.
Мені треба навчитися. Клас, дякую.
І тут червоні обирають етапи для нас.
На перший етап я ставлю Іллю, тому що Ілля такий досить, він багато по процесах трошки розуміє, тому хай трошки змішає спеції, вистачить на сьогодні.
Я бачу, ти поняв, я починаю одне робити, він мені підкидує щось дати зробити. Я починаю друге робити, він знову мені щось підкидає. І происходить, знаєш, такий трохи колапс.
Не забувай про це, чуєш?
Що?
Про чіпс.
Да. Працюємо, працюємо, коротше, починається така вже запара дика. Я починаю, коротше, маринувати цього окуня. Почав швидко різати імбір, такий хлоп.
Надо медика.
В итоге Льоха порізав ще й палець.
Тут треба забінтувати.
Да, добре. Нема часу зараз зупинятись, дивитись на якісь там кров, ранки. Треба просто робити і все. У нас противень, пацани, є? Який-небудь, пофіг вообще.
З-під хліба, якщо ти хліб перекинеш.
Льоха, я ж сказав, досить цієї ж, цього вистачить. Ще картоплю треба натірти.
Чо, я чіпс роблю, Антон, я чіпс.
Чіпс. Ти 2,5 години почистив рибу і зробив цей.
Да. Медленно. Ти поняв, я в цей момент і такий думаю, так хотілося, знаєш, якось, ну, сказати більш грубовато, але я в цей час я розумію, що Олексій, тримай себе в руках, тримай емоції, тому що якщо я зараз, типа, відкрию свій рот і, блін, гавкну, там, скажу то, що я хотів би сказати, може піти щось не по плану, поняв? Значить, ця ссора якась там і зб'ється процес. А я вирішив не робити цих помилок, типа, думаю, окей, пускай він там щось каже, десь психує, бачу, що його тіпаше всього, ну він теж переживає.
На закусі стояв Саша, Іра і Артем. То есть, ну, если ладно, ну, Іра там вона там менше за їх, вона там ще сикуха, можна сказати, знаєш. Ну, по сравнению з Артемом і Сашею. Ну, якщо вона там починає, ну, тебе ж якби і жизненний опит більший, знаєш. Ну, я говорю за хлопців. Тебе там, ну, ти якось якийсь підход до людей, ти там в житті більше вже з людьми переобщався. Ну, ти должен знати, як підійти до цієї малої, знаєш, і сказати: ну, соберись, говорю, стань, і, ну, можна було б там два мужика, я считаю, там, успокоїть ту малу, знаєш, щоб вона там не істерила. А то, знаєш, так збоку стать, типа, Іра істерить, готовить, а хай істерить, а я збоку постою, подивлюсь, що вона там готовить. Так ти там нужен вообще.
Якийсь момент начався хаос.
Все, ти потім, коли вижариш, давай ребро, треба, щоб воно або жарилось, або ні. Треба, ну, типу, я ж кажу, якщо я тебе відволікаю, ти скажи, я займ.
Так, фольга тут є. Фольга тут є.
Антон почав бігати від однієї поверхні до другої, до третьої, до четвертої.
Так, я за бринзою йшов. Ну йо-моє, Антоні.
Да. Что? А я ж поубирал уже. Ладно, хорошо.
Так, це на що?
Да я знаю, Тоха что-то там мудрил, хотел.
Він там, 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 але водночас ніде.
Хлопці, крем з баношу у мене був у такій штуці. Де він?
Хто-хто? От, ні?
Та ні, це не він. Де ви його склали? Ну він на поверхні стояв стопудово. У мене починається сипатися з рук, а потім, коли я ще повертаюся і дивлюся, що цей Сашко, коротше, робить, я йому сказав, затягни ксантаном соус. Додай, бульйон залишився в тебе якийсь чи ні?
Ні, це весь бульйон, чувак.
Випар віно трішки додай з водою. Просто води додай і доведи до смаку соєвим соусом.
Вино з водою додати. То біда. Тому що якщо капітан починає панікувати і бігати, то цей весь настрій, він просто як вірус починає передаватися всім членам команди. Я його не дуже добре розумію, чесно кажучи.
Я взагалі не розумію.
Тошик.
Ти бачиш, капітан, короче, сам в суеті сумасшедший, ти розумієш, що, блін, все, тут уже борода, тут уже нема що даже обсуждати. Там, ну, я ж починаю кидати той уже чіпс бросаю, думаю, хрен з тобою, починаю класти цей мус, і бачу, щось якась у мене там, получається, короче, хренотень, якщо чесно.
І той хаос перейшов на всіх. Просто. Ну, Віка мене питає, що робити далі, як то то, як то то.
Вікуль, може окунуть його в ізомальт? Розтоплений.
Можна, да.
Правда?
Просто ріжу собі палець. Дякую. Дякую, велике дякую.
Це таке позорище.
Надо подумати подачу. Чим його залить? Може зробити глазурь гурме? Типа шоколад олія, так?
Возьми.
І я за 8 хвилин до кінця конкурсу ставлю в шокер свій десерт, а шокер відкривається ну кожних 3 секунди. Та 20 людей, один шокер, другий шокер стоїть, та постав же його на низ, ніхто до нього лізти не буде. Но ні, ні, ти ставиш те, що на рівні твоїх очей. Маркетинг. <laughs> І, коротше, звісно, всі рипалися в той шокер.
Що, він застиг чи ні, той білий соус?
А він... Ідем в шокер, глянь на нього, може ми виковиряємо.
Давай його доставай. А навіщо ви це зробили?
Я голосую проти Іри. Оля з горем пополам якось викарабкалась на рахунок торта, так що Іра за тебе.
Іра, яка не зробила, але всі хвалили, що дуже класне обслуговування. Іди собі до барменів, там до офіціантів і роби. Кухня тут не при чому.
Якби могла, голосувала б за себе. Ну, якщо порівняти дві команди, то у червоних було дуже багато голосів за десерт.
У нас десерт програв сьогодні. Я голосую за Олю.
А що Іра зробила на кухні сьогодні взагалі? Цибулю порізала, якби, да? І з горем пополам вона там висушила ті рисове папірці висушила.
Оль, я вважаю, що сьогодні Іра і ти отримали максимальну кількість таких негативних відгуків. Вони зробили щось, що потягнуло нашу команду на дно. І є дві людини, Оля та Іра, з котрими я спілкуюсь близько, проти котрих я просто не хочу голосувати із-за людських своїх відчуттів, тому що я їх дуже люблю і я не хочу. І я просто стою, я була така зла, що я маю робити сьогодні цей вибір. Але дуже багато потім було такої реабілітації за сервіс, нам дуже багато голосів прийшло за обслуговування. Вибач, голосую за тебе.
Іра реабілітувалась на обслуговуванні. Ну, вибачте, ми на мастер-шефі, де ми працюємо на кухні. Ми кухарі, ми не офіціанти.
Голосую за Іру, тому що, ну, реально більше зауважень, мені кажеться, в твою сторону сьогодні звучало. Я просто навіть не знаю, що ти робила тут.
Іра реабілітувалася обслуговуванням, тому, Оля, вибач, ну, типу, тобі прилітає.
Я, мабуть, це весілля запам'ятаю більше, ніж своє весілля, тому що <laughs> після цього торту і <laughs> ну, це точно, це назавжди я запам'ятаю. Але все ж таки я його видала. Саша, мій голос за тебе тільки через те, що просто я навіть не бачила, що ти робив, ну, чи ти так тихенько це все робив, тому мій голос за тебе.
Добре.
Я в шоці, бо чорний вдягає Оля. В неї три голоси, у Іри два. Ні, якби Оля проголосувала по-іншому, то вони вдвох були б в чорних. Але то, що типу подружки, Іра, Лєра, подружка Олі, вдягнули на неї чорний, ну в неї прямо по обличчю воно читалося, що типу вона в шоці, і дівчатки, готуйтеся.